Мої вітання! Сьогодні розглянемо рівняння три в степені х дорівнює х в дев'ятій степені. Ставте відео на паузу, пробуйте самостійно розв'язати. Це рівняння можна розв'язати самостійно. Воно не дуже складне, але є хитрість певна. І далі перевірити розв'язок ваш з розв'язком, який я запропоную. Розв'язуємо рівняння. Для того, щоб розв'язати це рівняння, проаналізуємо графік лівої частини і правої частини. З лівої частини розглянемо функцію y дорівнює три в степені х, побудуємо її графік. Це буде показникова функція, графік якої проходить через одиницю і функція зростаюча. Показано на малюнку синім кольором. Тому що основа дорівнює три більше одиниці. З правої сторони графік y дорівнює х в дев'ятій степені. Графік показаний на малюнку чорним кольором. Графік подібний до параболи, теж зростаюча функція. І, як видно, ці два графіки перетинаються в одній точці, абсциса якої х нульове. І бачимо, що це додатнє число, число більше нуля. Тобто розв'язок тільки один. Знайдемо цей розв'язок. Оскільки х не дорівнює нулю, тому що нуль не є коренем рівняння, три в нульовій дорівнює нуль дев'ятій, три не дорівнює нулю. Тому х не є коренем рівняння, тому ми можемо поділити ліву і праву, піднести ліву і праву сторону до степеня одиниця поділити на дев'ять ікс. Чому ми це робимо? Тому щоб з лівої сторони отримати тільки числові значення, а з правої тільки невідомі. З лівої сторони при піднесенні степеня до степеня основа та сама, показники перемножаються. Х помножити на одиниця, що ділиться на дев'ять ікс, х і х скорочується, лишається степень одна дев'ята. три в степені одна дев'ята. З правої сторони так само основа х, а степень дев'ять помножити на одиниця, що ділиться на дев'ять ікс. дев'ять і дев'ять скорочується, лишається одиниця на х. Тепер добре було б зробити в нас з лівої сторони, щоб і основа, і число в знаменнику показника було однакове. Для цього розпишемо три як двадцять сім в степені одна третя.
Степень одна третя – це корінь кубічний, а корінь кубічний з двадцяти семи – це три. Тому так можна розписати. І підставляємо замість тройки. Отримуємо рівняння. двадцять сім в степені одна третя до степені одна дев'ята дорівнює х в степені одиниця на х. Знову за властивістю степеня з раціональним показником основа лишається та сама, показники перемножаються. одна третя помножити на одну дев'яту буде одна двадцять сьома. Бачимо, що двадцять сім в степені одна двадцять сьома дорівнює х в степені одиниця на х. Порівнюючи праву і ліву сторону, робимо висновок, що х дорівнює двадцять сім. Отже, двадцять сім – це корінь рівняння, а оскільки ми раніше довели, що він єдиний, то більше коренів не буде. Записуємо відповідь х дорівнює двадцять сім. На цьому все. До наступної зустрічі. Будьте здорові!